Нині у садибі у Великому Дирчині краєзнавчий музей, сільський клуб та бібліотека. На початку ХХ століття тут проводила бали та приймала гостей сім'я Олександра та Анни Антіох-Вербицьких. Досліджувала історію родини бібліотекарка Любов Голован.
Тут зимували такі наші пани, а на літо сюди всі Вербицьких, дуже велика родина. І вони з Чернігова на підводах везли і фортепіано, і всі свої іграшки, і ну, все, що могли притягнути, всі тягнули сюди і ціле літо проводили тут.
Дім збудував Олександр, молодший брат Миколи Антіох-Вербицького, якого знають як співавтора тексту гімну України. Микола автором називав Павла Чубинського, писав, що сам написав два рядки.
Він автор перших рядків гімну, які всі знають і поють, поклавши руку на серце. Це його рядки.
Олександр і Анна власних дітей не мали, тому радо приймали гостей, каже нащадок роду Антіох-Вербицьких Марина Кондратенко. Ділиться тим, що знає зі щоденників прабабусі і розповідей бабусі.
Коли вони приїхали, це десь був початок ХХ століття, і туди приїздили всі Антіох-Вербицькі, це була дуже величезна родина. Вони приїздили самі, із дітьми, з онуками, з друзями, і збиралися там у тому домі. Він був збудований на березі озера.
Построили цей дім у 1903 році. І заклали сад. Кругом дому, по всій окрузі заклали сад десь до 10 гектарів. Посадили бузкові алеї, жасмін і привезли ці лиственниці. Привезли це вони, їх везли з Сибірі спочатку у Тростянець, потім вони попали у Седнів до Лізагубов, і потім Вербицький привез їх сюди. Їх було 6, осталося 5.
Олександр Антіох-Вербицький був агрономом і ветеринаром. Окрім садиби, збудував і церкву, і лікарню, каже Любов Голован.
Пани були до людей дуже лояльні. Пані лічила людей, і пан дуже не наказував.
Олександр збудував біля будинку щось на зразок притулку для тварин.
Колись у Чернігові гастролював цирк Шапіто, і в них були верблюди. І верблюжа захворіла, вони його кинули і поїхали. І це верблюжа підібрав Олександр Андрійович, забрав до себе у Великий Дирчин, і там його вилікував, і він там і жив <laughs> разом зі всіма іншими звірями, які там в нього були.
Революція їх минула, їх не розкуркулили, а погибли із-за людської жадності вони.
Любов розповідає, служниця Вербицьких була пов'язана з Макишинською бандою.
Вона прийшла до їх, вона постукала і сказала, що вона хвора. І вони відкрили, і так увійшла банда. Увійшла банда, і там, де зараз бібліотека знаходиться, там їх задушили.
Пана зарізали, а бабу задушили подушкою. О. І всього-навсього вони взяли тут у їх 6 серебряних ложечок і 2 банки варення. Бо ж багатства в їх як такого не було.
На той час у садибі гостював хлопчик Дмитрик, онук Миколи Вербицького. Йому єдиному вдалося врятуватися. Про ці події він потім написав у листі.
Люба мамо, діда Санька й бабу Анюту застрелили. Я спав у кімнаті Альвася, і вони туди не зайшли, і я лишився живим.
Мені казала бабуся, що застрелили Олександра Андрійовича і Анну Кондратівну задушили подушкою, якоби.
Після смерті Вербицьких у садибі була хата-читальня, школи, табір відпочинку, дитсадок, а нині бібліотека, сільський клуб та краєзнавчий музей, каже Любов Голован. Вона працює у садибі понад 30 років.
Я у цю садибу в 85-му році прийшла як нянею в садик. І як тільки я виходжу кудись на другу роботу, чи що, воно знов мене ворочає. Тут особа атмосфера, тут особий дух. Тут я ж і завклубом робила, зараз бібліотекарем, працювала в нічне время. Я ніколи нічого не боялась. От бува так, закриваєш клуб, уже ніде нікого, я сама. Я не боюсь.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.